Тема, мені здається, дуже класно окреслена. Мені подобається, як вона звучить. Тобто вона і живучі, і живучі. І мені здається, що це максимально контекстуально, актуально і для українського бізнесу, і для українського маркетингу, бо, мені здається, ця назва якнайкраще окреслює його стан на сьогодні. Я вважаю, що для Ковальської головні принципи життєздатності – це перше, це стратегічний mindset. Тобто ми завжди думаємо про те, що буде за 5 років, і це допомагає нам боротися і сприймати ті виклики, які є на сьогодні. А другий аспект – це не те, щоб адаптивність, це радше здатність і сміливість робити певні речі, навіть не знаючи, який результат за цим піде. Тобто це певна сміливість у прийнятті рішень. Дякую, що запросили. Звісно, мені було приємно приймати участь в Українському маркетинг-форумі наступного року, бо це найголовніша подія, яка об'єднує всіх маркетологів країни.